Виконуємо номер 913 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Нехай P – периметр трикутника, А, Б, С – довжини його сторін. Знайди ці довжини, якщо периметр дорівнює 42 см, А дорівнює 2P відняти 72, Б дорівнює частка відділення суми А і 22 на 2. Приступаємо до виконання. Якщо периметр дорівнює 42, то А дорівнює 2 множимо на 42 і віднімаємо 72. 2 помножити на 42 – це буде 84. І 84 відняти 72 маємо 12 сантиметрів. Далі, якщо ми знайшли вже А дорівнює 12, то Б дорівнює 12 додати 22 і поділити на 2. 12 додати 22 буде 34, ділимо на 2, маємо 17 сантиметрів. Ну, а тепер знайдемо, нам необхідно знайти третю сторону С. Периметр трикутника дорівнює сумі довжин всіх його сторін. Щоб знайти третю сторону, необхідно від периметра відняти суму першої і другої сторони. Якщо периметр дорівнює 42, А дорівнює 12, Б дорівнює 17, то це буде дорівнювати 42 відняти 12 додати 17. 12 додати 17 – це буде 29. І 42 відняти 29 маємо 13 сантиметрів. Запишемо відповідь. Відповідь. А у нас 12 сантиметрів, Б у нас 17 сантиметрів і С у нас 13 сантиметрів. Ми знайшли сторони трикутника. Якщо периметр дорівнює 42 см, Сторона А дорівнює двом периметрам різниці двох периметрів і числа 72, Б дорівнює частці відділення суми А і 22 на 2. Номер 913 виконано.